Степана Сороку, його жінку і відьомське кодло. Найвродивішим парубком у нашому селі був Степан Сорока. Стрункий, чорнявий, чуб кучерявий, на дівчат і молодиць вусом тонким моргає, спокою сну їх позбавляє. Сорочка на ньому завжди чистенька, білого полотна, а вишивка аж очі вбирає, все дубові листочки та барвінок. Любив Степан чепуритися, як ото справжня сорока. Хоча сороками їх прозвали через Степанового діда, той і взимку крав деревину у лісі за річкою, і дровиняка впала йому на ногу та й прибила боляче. То дід, його Мехтодом звали, прискакав додому через лід на одній нозі. Відтоді й пішло у селі сороки та сороки. Степан на прізвисько не ображався. Все краще, ніж Грицько Кобиляча смерть чи Хома Ногайське ярмо. А в нашій бузівській сотні і не такі імена є. Ось як пан полковий писар викликає козаків до служби, то хто чужий як прізвиська почує, то зі сміху качається, а наші нічого, звикли. А все через те, що люди у нашому селі всі веселі й жартівники славні на всю сотню і на весь київський полк. От і Степан був не гірший за інших, любив посміятися, пожартувати, не без того, щоб і в чарочку зазирнути. А славний Степан був тим, що Бог дав йому великий талант. Був хлопець музикою. Ніхто його не вчив ніколи, але десь воно у нього та й взялось. Сам собі і сопілку вистругав, і скрипочку зробив, і бубна натягнув, і кобзу з лірою змайстрував. Де яку пісню почує, одразу ж підбере, наче з роду віку її грав. Дівчата за Степаном ай бігали чередою і на вулицю, і на вечорницях. Ото де купка дівчаток сидить, значить, там і Степанова сива шапка стирчить. І сам він метелицю чи поличку виграє, та ще й приспівує та присвистує. А не хочеш – затанцюєш. Погуляв так Степан, попарубкував, та час йому женитися, сім'ю заводити. Висватав Степан собі дівчину аж у Вороному та й привіз до нас Сабадаш. А вже гарна яка, висока, повненька, міцна.